Конкурсна комісія конкурсного відбору на посаду директорів прилуцьких закладів загальної середньої освіти продовжує працювати. Наразі триває фінальний етап. дев'ятнадцятого вересня провели конкурси на посади директорів одразу двох шкіл. Це гімназія номер тринадцять та ліцей номер сім. Працювали відповідні комісії. До їх складу увійшли депутати міської ради, спеціалісти управління освіти, педагогічні працівники. Очолила комісії заступниця Прилуцького міського голови Тетяна Пахомова. Власне бачення розвитку гімназії номер тринадцять, можливості удосконалення освітнього процесу презентували дві кандидатки – Наталія Кисіль та Наталія Воронько. Запропонували і по п'ять проєктів, які охочі зайняти посаду хотіли б впровадити у закладі освіти. Також проходили і тестування на знання законів України, розв'язували ситуаційні задачі. Бланки надали спеціалісти управління освіти Прилуцької міської ради. Вони надійшли у конверті. Пакунок відкривали у присутності членів комісії та конкурсанток. Почерговість кандидатів визначали методом жеребкування. Після кожного завдання члени комісії виставляли бали. Отримані результати сумували та знаходили середнє значення. Конкурсантка з більшою кількістю балів здобула перемогу.
Щойно відбулася конкурсна комісія на посаду директора гімназії номер тринадцять. Е, Було два кандидати. Найбільшу кількість балів набрала Воронько Наталя Юрівна, це сума балів сорок п'ять. Кисіль Наталя Віталіївна набрала тридцять два бала.
Як каже членкиня комісії Тетяна Сезенцова, конкурсантки представляли себе на високому рівні. Переможця ж обрали відповідно результатів.
Конкурс прийшов, пройшов відповідно чинного законодавства, без порушень якихось норм, правил конкурсу. Все було чітко зорганізовано і ясно. Кандидати були усі творчі, усі сильні. І переміг найкращий, найсильніший.
Переможниця конкурсу Наталія Воронько працює у гімназії номер тринадцять. Це по-справжньому рідний навчальний заклад для освітянки. Шкільні роки Наталії Воронько пройшли саме в даній гімназії. Наразі педагогиня бере участь у низці проєктів, планує заручитися підтримкою міжнародних партнерів та удосконалити матеріально-технічну базу закладу. На посаду директора Прилуцького ліцею номер сім претендували дві кандидатки. Олена Бондаренко займає посаду заступниці директора вже майже десять років. Загальний стаж педагогічної діяльності – двадцять чотири роки. Себе спробувала вдруге і Наталія Кисіль. Молода спеціалістка має загальний стаж роботи вісім років. Конкурсний відбір також діє відповідно до затвердженого положення, кажуть члени комісії.
Повністю весь регламент було дотримано. Управлінням освіти були підготовлені сто варіантів завдань, і конкретні відповіді на ці завдання були надані членам комісії для перевірки саме у день конкурсного відбору. Ці запитання були складені заздалегідь, вони були складені у присутності інших членів управління освіти у конверти, запечатані, пропечатані, підписані начальником управління освіти і були, зберігалися в сейфі.
Даний конверт відкрили у день конкурсу в присутності членів комісії та кандидатів.
Тобто не можна було знати наперед, яке запитання можна, можна було витягти, і варіанти відповідей, і варіанти ситуаційних завдань.
Спочатку кандидати давали відповідь на тестові завдання. Це були два, дві форми тестових завдань на знання законів про освіту і на знання законів про загальну середню освіту. І там, і там про двадцять запитань.
Презентували і стратегію розвитку закладу освіти. Після підрахунку балів конкурсанткам оголосили результати.
Пройшов завершальний етап конкурсного відбіру на посаду директора ліцею номер сім. Було два конкурсанта. Переможцем визнана Олена Бондаренко з загальною кількістю балів тридцять п'ять. Е, На другому місці Наталія Віталіївна Кисіль, яка набрала двадцять два бали.
Нагадаємо, у серпні сплив термін контракту директорів одразу трьох прилуцьких шкіл. Це ліцей номер сім та дев'ять і гімназія номер тринадцять. Конкурсний відбір на посаду очільника закладу освіти номер дев'ять планують провести у п'ятницю двадцятого вересня.